Від початку повномасштабного вторгнення територію Галицинівського лісового урочища регулярно обстрілювали російські війська, розповів головний лісничий філії Південного лісового офісу Василь Дорошук.
У 2022 році тут відбувалися постійні обстріли даної території, від чого і відбувалися загоряння. Тут були дві таких великих пожежі на території даного урочища. Є 160 гектарів згорілого лісу. І так як були масовані пожежі і постійно були прильоти на дану територію, то ні лісівники, ні ДСНСники не могли вчасно локалізувати і затушити вогонь.
Доступ до території лісу був заборонений. Прибирання та відновлення лісового урочища було неможливе через наявність вибухонебезпечних предметів, говорить Дорошук.
Ми бачимо, що дуже багато дерев вже відгнило і попадало. Дані дерева будуть відводитись у суцільну санітарну рубку, і які ще можна використати для бліндажів і для укріплень, будуть використані для бліндажів, які ні, то будуть йти вже на дров'яну паливну деревину для населення.
Інша ділянка засаджена у 2019-2020 роках молодими культурами. Дорошук каже, вже планують засадження вигорівших та пустих рядків новими деревами.
Ми доступу до нії не мали, догляду не проводилось. Зараз, завдячуючи хлопцям з гуманітарного розмінування, ми вже офіційно можемо тут робити догляди, проведемо, вже запланована інвентаризація на осінь 2024 року і будемо робити доповнення.
Керівник групи з нетехнічного обстеження Асоціації саперів України Євгеній Канцев говорить, робота з обстеження та очищення Галицинівського лісового урочища розпочалася у червні 2024 року. Станом на жовтень доступ до третини лісу відкритий для людей.
Саме за допомогою візуального огляду, а також використання безпілотних літательних апаратів, було обстежено 675 гектарів Галицинівського лісництва. Умовно, ця територія була розділена на 30 участків, над кожним з яким працювали там період.
Втім, каже Євгеній, залишається небезпечна територія лісу.
37 гектарів потребують додаткової, звісно, роботи і очищення, це займе якийсь час, але на цьому не зупиняємося. Основна мета нетехнічного обстеження була для того, щоб лісівники могли займатися своєю лісовою господарською діяльністю на цій території, адже з початку повномасштабного вторгнення дані ліси були фактично спалені.
Екологиня Інна Тимченко розповіла, внаслідок пожеж, у тому числі зумовлених у результаті обстрілів, в Україні зменшилась кількість лісових насаджень майже у 6%.
Ці екосистеми, так, де зростають ці дерева, вони вже виконують там важливі функції, це і водоохоронні функції, зокрема, Це розподіл вологи, захист підземних вод, це також і захист там від забруднень, тому що ліси, вони є великими поглиначами різних забруднень. А коли вони горять, то всі ці речовини потрапляють назад в атмосферу. І, зокрема, ми можемо спостерігати при горінні велику кількість вуглекислого газу і інших парникових газів, які потрапляють в атмосферу.
Станом на 31 жовтня у Миколаївській області тільки на територіях Держлісфонду понад 29 тисяч гектарів потребує додаткового розмінування і обстеження насаджень, розповів головний лісничий філії Південного лісового офісу.
Ще більше 29.
Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.